Доброго дня, дітки! До нас в гості завітав Іванко, і разом з ним ми сьогодні вивчимо віршика Івана Блажкевича "У дитячому садочку". Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо в нього друзі, як весною квітів в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. А зараз вивчимо, повторимо віршик за картинками. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квітів в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Повторимо ще раз за таблицею. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квітів в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Молодці, дітки, ми з вами повторили віршик і за картинку, і за таблицю. А тепер ми з Іванком чекаємо на вас ще відеозвіти з вашими віршиками. До побачення, до нових зустрічей!